Мої вітання всім, хто мене дивиться. Ось наша соя. <laughs> Це просто треш якийсь. Прийшов, як то кажуть, себе просто розчарувати. Ця погода, ну, ви подивіться, наскільки земля просто промокла. Там хтось казав, там, чи раніше там треба було, ну дивіться, ну, легенько наступаєш ногою, провалюється просто. А в мене там далі донизу, там маленький, виходить, уклончик. Ну, там виходить, що просто, ну, не сильно великий наклончик такий, ну він там є. Ну, для тих, щоб зрозуміли, допустим, нехай ми зробимо так, зверху він піде, ну по мене він це все капітально він буде грузнути. Тому що вага оприскувача ззаді, це все буде давити назад. О, якщо ще трактор без ведучого передка, донизу нема питань пройти. А питання, як він буде підніматися доверху, це раз, що він там намісить. І друге питання в тому, ось знову передає там буквально через годину дощ, він, він буде. Тобто зараз вкинути гроші і щоб дощ змив його, він не схапиться просто, цей гербіцид. Це просто треба чекати, поки ось ця погода ось трошки не виясниться. Вона щось там мала-мала вияснюватись, тепер вийшло зовсім друге. Ну ось, бур'ян, ну це, це треш просто. <laughs> У мене в такому році, ну, не було того просто бур'яну, що зараз ось, подивіться, ну, те, що там ті лисини, я на це вже не звертаю уваги. Ну, зато дивіться, який, все, дикий мак, який красивий, ну. <laughs> Розрядити трохи обстановку, ну. Краса, ну, дивися просто, ну. Природа, яка в нас чудова. Ну, квіти — це щось чарівне просто. Так, вернемося до сої. Ну, та це жах просто, я не знаю, в цьому році, цією погодою. В тому році суша-суша, в цьому році хотіли дощу, отримуйте дощик. Воно то так, його потрібно, даже дуже потрібно, все в'яжеться, ось потрібно, але з якимись інтервалами, а не день у день. І лити так. Ну, все видно, ну, подивитися. Дивіться, яка вже, які в неї листки вже. Яка вона гарна вже. В ріст, як вона пішла. Хочу порівняти, дивився на інших участках. У мене вона сама по собі була посіяна пізніше від інших.
І якось так вийшло тоді теж таки з тими дощами вони так не пішли. І я думав, ну, поки вона зійде, але ні, ну, подивіться на неї. Ось порівняти з другими участками, які раніше посіяні, ну, вона їх наздогнала. Тобто, я не хочу сказати, що це соя погана. Вона не погана. Ну, це ми все будемо судити по врожайності, яка там вже буде. Будемо дивитися. На даний момент, да. То, що цей рік трошки воно, ну, вийшло так. Бур'яни, ну, маки, ну, це... Маки сьогодні будуть просто <laughs> в мене, мабуть, на першому місці. Ну що, будемо надіятися, що кінчиться епопея з дощами. Внесемо гербіциди і все буде добре. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуємось на канал, ставимо подобайки. До скорих зустрічей.